Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі FACTUM.INFO. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Моє ім'я Даріна Глущенко. Як завжди, ми обговорюватимемо найактуальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Звісно, що будемо е, говорити про перемовини, про черговий рад, раунд переговорів у Абу-Дабі. І не тільки. Сьогодні моїм гостем, зокрема, є політолог Володимир Цибулько. Ну, пане Володимире, мої вітання, рада вас бачити. Пропоную відразу розпочинати.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Звісно, що хочу розпочати із того, що загалом відбувається зараз на переговорному треку. Знаємо, що відбувся черговий раунд перемовин в Абу-Дабі, і от після його закінчення, зокрема в середу четвертого лютого, Рубіо вийшов із заявою і каже, що перелік відкритих і спірних питань між Україною та Росією суттєво скоротився за загалом за рік переговорних зусиль. Втім, за його словами, питання, які залишилися, це найважчі і найчутливіші. Війна при цьому продовжується. Звісно, що йдеться про а, найважливіше питання територіальне. Ну і Рубіо також наголошує, що все-таки реальний прогрес може довго залишатися непублічним через делікатність переговорів. От, пане Володимире, давайте трішечки спробуємо підбити підсумки, яка ваша загалом думка, яке ваше враження стосовно от переговорів в Абу-Дабі, чи дійсно от ситуація зрушилася з цієї, ну, скажімо так, мертвої точки, і чи бачите особисто ви прогрес?
Ну, треба розуміти е, технологію проведення переговорів з боку Російської Федерації. Вони завжди е, вносять так званих наносних питань, які нічого не вартують, від яких відмовитись згодом нічого не вартує. Тобто е, вони створюють, скажімо, таку, ну, непрохідні бар'єри, на які треба буде витрачати багато часу на їх обговорення, але це не суттєві абсолютно речі. Наприклад, Росія вдається зараз, коли е, частина їхніх наносних е, пропозицій е, відкинута, і, ну, коли Росію змусили визнати, що це е, фактично сміттєві ініціативи, які, на які затрачається час, але вони не міняють характеру е, перемовин.
Мгм.
Отже, що ми маємо на виході? Рубіо після цього говорить, що пройдений цілий ланцюг запитань відкинуто, є прогрес. Дійсно, коли відкинути в ході перемовин, а на це потрачено місяці, фактично сміттєві ініціативи Росії, рано чи пізно підходиш до питання території, бо це головне. І Росія тут раптом почала голосно скавуліти про те, що вони також вимагають гарантій безпеки для себе.
Або е, не, про неподільність безпеки вони придумали тезу, така дуже дивна теза, яка, е, ну, неподільність безпеки для України передбачає чи не передбачає? Судячи з усього, з точки зору Росії не передбачається для України ніякої неподільності безпеки, а для Росії передбачається. Тобто зараз <coughs> одне з головних питань, яке нависає, це питання кримінальної відповідальності за злочини проти людяності. Звичайно, що це питання в ході цих перемовин взагалі не обговорюється. Тобто те, що зараз обговорюється, швидше е, називається, ну, технічні перемовини про перемир'я, про зупинку бойових дій. І тут Росія впирається у бажання не зупинити бойові дії, а обміняти зупинку бойових дій на незавойовані нею території. І це для, ну, для української сторони це неприйнятна річ. Тобто, по суті, мова з українського боку йде про те, що хочете зупиняти, готові зупиняти війну, зупиняємо на лінії розмежування, де стоять війська. Все. Хочете відвести війська, е, е, наприклад, від лінії розмежування, тоді відведення має бути дзеркальним. І в цьому сенсі Росія знову впирається, і вона наполягає, що Україна має відвести війська. Тому взагалі мене дивує, що українська сторона в ході цих перемовин не ставить питання про дзеркальні абсолютно дії. Тобто рівність, Україна ж не програла. Справа в тому, що російський пакет вимог, він прописаний таким чином, ніби Україна програла війну.
Мгм.
Та ні, це Росія програє війну насправді, хоч вона і володіє частиною українських територій, але заявлені цілі війни, бо війна – це продовження політики. І от якщо розглядати війну як продовження політики, то чому російська сторона уникає е, ну, нагадування про цілі, мету цієї війни? А вона забула про денацифікацію, <laughs> ну, дена, ну, і, і, і демілітаризацію і тому подібне. Тому я б сказав, що е, за те, що відбувається, це насправді е, виторговування часу для Росії. Російська сторона впевнена, що вона зможе ще за кілька місяців щось відвоювати, і що українські війська будуть більш ослабленими, і це дасть змогу, ну, продати відвойованих кілька бабкосіл е, за велику перемогу.
Мгм. От, пане Володимире, ви говорите про те, що дійсно Росія себе поводить так, начебто вона перемогла, хоча це не збігається з реальністю, тим більше, що перед початком нашої розмови знайшла інформацію, зокрема, Reuters пише, що ситуація різко в Росії погіршується, що російський уряд готується до падіння експорту нафти до Індії на тридцять відсотків і дефіциту бюджету на десять трильйонів рублів. Йдеться про те, що дефіцит федерального бюджету Росії в двадцять шостому році може виявитися не багато, не мало, але вдвічі вищим, ніж попереднього року через рекордні знижки на нафту, скорочення її поставок в Індію, ну а також витрат, які є вище, ніж очікувалося. Про це для видання Reuters повідомило близьке до уряду Росії джерело, яке все-таки знайоме із закритими розрахунками, які були підготовлені до Кабміну. Пане Володимире, на якій стадії зараз перебуває російська економіка?
<coughs> Ну, це дуже, я б сказав, ситуація не порівняна, бо е, завжди поспішають порівнювати із е, кінцем Радянського Союзу, наскільки це схоже.
Так, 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 дуже часто таке.
Це точно не, не, не схоже, тому що Росія має, ну, все ж таки елементи ринкової економіки, яка більш стійка, ніж планова радянська.
Мгм.
Але станом на сьогодні рівень закредитованості регіонів просто зашкалює. Тобто є вже російський уряд, до речі, в попередні роки два тому, тому і рік тому частину цих боргів просто списав. Наприклад, Ульяновська область, там, по-моєму, Тива. Ну, тобто є регіони, які закредитовані на двісті відсотків місцевого валового продукту. Тобто вони взагалі жит-, не життєспроможні. Але треба розуміти, що російська держава побудована таким чином, що в ній тільки тринадцять регіонів є донорами центрального бюджету. Всі решта сидять із простягнутою рукою і клянчать гроші в Москві. Це зроблено для того, щоб регіони були нежиттєспроможними і не думали ні про який сепаратизм, що якщо вони вирвуться з-під п'яти Москви, то стануть багатими і заможними.
Мгм.
Чому, власне, і весь терор проти України після проголошення незалежності відбувався? Тому що для Москви сама думка, що українці почнуть жити багато і самодостатньо, вона руйнує просто ну, всю, всю систему управління російську. Тому станом на сьогодні дійсно левова частка е, бюджету отримувалась від вуглеводнів.
Е, Газпром став збитковою компанією. Навіть Роснефть, така компанія, яка базова, бо е, десь сорок п'ять відсотків е, бюджету фінансується в Російській Федерації тільки з нафти в кращі часи. А ще п'ятнадцять приблизно забезпечував газ. Тобто десь під шістдесят відсотків бюджету формувалось тільки за рахунок вуглеводнів. Так от зараз е, діра в Роснефті е, десь приблизно п'ятдесят мільярдів. А є ще у Рос, російські железні дороги. Російська залізниця зараз має збитки більше п'ятдесяти мільярдів доларів. Нагадаю, що Росія зараз в надзвичайно ганебному стані має авіацію, а Росія – це така територія, яка без авіації, вона просто децентралізується остаточно і безповоротно. Економіка Росії за Уралом, вона наскільки прив'язана до Японії і Китаю, що вони навіть не озираються сюди в Передуралля, ну, на Москву, вони живуть там.
Угу.
Е, до речі, е, Далекий Схід із центральною частиною Росії зв'язує всього дві ниточки залізниці. Якщо авіація їхня вигниває, тоді сполучення взагалі зникає. Сполучення, ну, для такої території уповільнення сполучення – це вже тотальні збитки. Тому от ми спостерігаємо дуже дивну е, ситуацію. Е, тільки по від е, нафти прибутки за грудень скоротились на четвертину, на двадцять п'ять відсотків, коли по-справжньому почали зупиняти танкери і по-справжньому українські е, сили, ну, фактично зменшили активність судноплавства в Чорному морі.
Угу, угу. А,
Тобто, ну, резервів може вистачити на половину цього року навіть на, на військо. Росії ніде кредитуватися. Вони можуть тільки пограбувати своє населення.
угу, угу. А, продовжуючи тему економіки, от ем, хочу поговорити про те, що відбувається тут в нас в Україні. Йдеться про те, що Держстат оцінив зростання В В П у четвертому кварталі у три відсотки. Йдеться про те, що відновлення української економіки прискорилося, як би дивно це не звучало, в стан під час загалом повномасштабної війни, яка триває ось майже чотири роки.
Реальний В В П України в четвертому квал-, кварталі минулого року зріс на три відсотки, порівнюючи з четвертим кварталом двадцять четвертого року, ну а, е, зростання В В П становило на нуль цілих сім десятих відсотка. Тобто, веду до того, що ми бачимо, що попри, е, затяжну війну проти Російської, е, Російської імперії, проти України, все одно українська економіка, вона продовжує зростати. В В П теж продовжує зростати, незважаючи на ось такі агресивні дії, е, країни-агресорки. І чим ви це пояснюєте, пане Володимире?
Ну, це зростання швидше обумовлене, е, скажімо так, вливанням е, гривні в обіг. Е, адже в нас ще інфляція, під, під це зростання в нас ще інфляція е, проглядається не дуже мала. Тому за рахунок е, насичення е, грошима споживання українців дещо збільшується, хоча українці досить економно живуть. Але подивімося на зростання цін, яке відбувається. Тобто, фактично, враження таке, що якщо обраховувати не у валі, а виключно в грошовому обізі, то дійсно економіка росте. А треба співставляти кількість виробленої продукції рік до року. І тут не, не дуже приємна ситуація, бо, наприклад, яйця подорожчали за минулий рік на двадцять п'ять відсотків, масло теж відсотків на двадцять п'ять. І це, це значить, що або в людей багато вільних коштів, або е, ну, зростання е, забезпечено тільки за рахунок насичення грошовою масою ринку. От така дивна історія, вона, е, ну, це видно, до речі, по, е, ну, по, по споживанню, бо все ж таки територію України з, з, продовжують залишати люди. По-друге, що е, ну, немає здешевлення продукції сезонної. Ми, ми минулий рік спостерігали, коли овочі дійсно здешевилися, але молочна продукція, м'ясо не здешевлюється. Тобто, очевидно, що драйвером цього зростання В В П залишається військово-промисловий комплекс, бо в цьому сенсі Україна дійсно налагодила багато е, різних виробництв.
І, очевидно, за рахунок е, В В П, е, за рахунок військово-промислового комплексу В В П все-таки зростає. Наскільки це співпадає з прогнозними показниками, ну, і Світового банку, ну, десь співпадає.
Мгм.
Тобто, загалом по рік до року очікувалось зростання за різними оцінками два відсотки, півтора відсотки, три відсотки. Ну, ну, в цих межах, тобто немає великої несподіванки. Треба врахувати тільки, що, я думаю, мінімум один відсоток В В П ми втратили тільки через розбиту енергетичну інфраструктуру. Бо відсутність електроенергії зупиняла багато виробництв, і, і це, ну, в цьому сенсі є проблема.
Мгм. Мгм. Пане Володимире, якщо обговорити три можливі варіанти, три можливі сценарії того, як буде розвиватися українська економіка у двадцять шостому році, що ви скажете?
Економіка може розвиватися більш динамічно за рахунок нових технологій, ставки на більш технологічні з високою доданою вартістю продукти і плюс роботизація виробництва.
Мгм.
У нас роботизація військового виробництва відбувається високими темпами. Мається на увазі розробки наземних роботизованих комплексів, морських роботизованих комплексів. От війна в нас роботизується дуже швидко. А хотілося, щоб роботизувалося і виробництво дуже швидко. Тоді дійсно, ну, за рахунок більш е, технологічної продукції з вищою доданою вартістю можна буде підвищити продуктивність праці, бо все-таки продуктивність праці є основою зростання В В П.
Мгм. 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 М, Ну і на сам кінець ще маємо кілька хвилин. Ем, Читала таку досить неприємну е, статистику. Зокрема, це, про це пише The New York Times, що під кінець четвертого року повномасштабної війни все більше українців готові віддати Росії Донбас. Е, Журналісти і аналітики видання пишуть, що це поступка, яка була немислимою навесні двадцять другого року. Ну, як зазначають автори публікації, що Україна роками зміцнювала оборону на Донбасі, а в боях за цей регіон втратила величезну кількість солдатів, і після чотирьох років повномасштабної війни Україна досі контролює двадцять відсотків Донецької області і кілька відсотків землі, яка адміністративно належить до Луганської. Пане Володимире, Як ви ставитеся до ось таких оцінок? Звісно, що це New York Times, але все-таки давайте це обговоримо, чи дійсно за ці чотири роки повномасштабної війни е, могло настільки в українців змінитися ставлення, бачення і риторика стосовно е, самого Донбасу?
Ну, бачите, питання територіального розмі-, розміну, воно в ряди годи е, інспірується через соцмережі, бо все-таки українські медіа так не, не ризикують аж, аж занадто цьому уділяти офіційні медіа увагу.
Мгм.
Але я подивився свіже опитування КМІС буквально від другого лютого. І КМІС, наприклад, фіксує е, вісімдесят відсотків українців за те, щоб наносити удари по території е, Росії. Тобто дев'яносто відсотків за те, щоб об'єкти військові на території Росії, а вісімдесят відсотків взагалі по, по енергооб'єктах, по будь-яких об'єктах на території Росії. Це означає, що, ну, там, до речі, в цьому опитуванні є також питання здачі території. І, ну, максимум скільки за, за те, щоб відмовитись від цих територій, по-моєму, максимум тридцять п'ять відсотків. Це, ну, це чутлива для українців е, цифра, але це не переважаюча цифра.
Мгм.
Тобто українці чому вперто тримаються за цю територію? Бо є абсолютно чітке уявлення про те, що Росія збреше і обдурить. Навіть якщо ми розміняємо території, то ми не отримуємо безпеки. Вже зараз, наприклад, навіть американські переговорники, коли заходить питання безпеки для України, то вони чомусь ставлять попереду питання здачі території, а потім надання безпеки.
Мгм.
Ну, ну ми, ми на це не можемо взагалі піти, бо це чисто російська схема, і вона покликана обдурити нас. Ми, нам достатньо вже Будапештського меморандуму. Нового Будапештського меморандуму українці не хочуть.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час. Друзі, моя подяка вам за те, що ви лишаєтеся з нами. Обов'язково підписуйтеся на FACTUM INFO, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Нам цікава ваша думка, а також, звісно, закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.